От ми бачимо тут, наприклад, є підвалина. Підвалина, тут заходить підлога.
Головний архітектор музею архітектури та побуту Ігор Цимбровський розповідає про елементи комори, яку нещодавно привезли з гірського села Чернівецької області.
Оті дві тріски вирубуються, виймаються і потім закладаються назад. Під тими трісками можуть закласти або вовну, або зерно, навіть монету. Тобто це є певна така ворожба, або майстер мав таку традицію.
Цю будівлю науковці знайшли під час експедиції чотирнадцять років тому. Споруда скріплена дерев'яними кілками-тиблями або ж кованими цвяхами. Її промаркували та розібрали, щоб перевезти.
Ця кліть-комора, яка зараз вже в нас є, вона збереглася і в хорошому стані, і в неї було внесено мінімум якихось поправок, ну, бо, тому що ви самі розумієте, що народне будівництво також розвивається. І кожен господар хоче там якусь ту свою споруду покращити, поліпшити, інколи на шкоду тому, як на, нам музейникам, народному будівництву, але з його такої практичної точки зору це і краще. Там змінюється покриття даху, змінюються якісь конструктивні елементи, а ця ж споруда, та була фактично такою, власне, як мало бути.
Усередині комори при розборі знайшли документи першого власника.
Спадкував його син, видно, або в спадок, або купив е, цю, це обійстя, і він має свій страхове свідоцтво, тобто його, він має, мав платити податок.
Це страхове свідоцтво на будівлю, датоване тисяча дев'ятсот шостим роком. На ньому вказано ім'я та прізвище німецькою мовою – Стефан Чоппа.
Вони були десь сховані, запліснілі при розбірці е, тих всіх елементів. От уявіть, яку знахідку ми маємо. І тут ми маємо військовий документ. От.
Це вже є, той, той документ є ще німецькою, а це вже є румунською.
А це є румунською, так.
Так, коли, коли Буковина перебувала в складі Румунії.
Це вже син, це вже син цього власника Стефана, він Олексій.
У лютому цього року у Шевченківському гаю згоріла гуцульська гражда дев'ятнадцятого століття. Працівники музею планують, що ця комора стане частиною нової експозиції гуцульського двору. Такий можна побачити у фільмі Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Іван Кадусько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.